Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі прогноз погоди на четвер, 22 січня. В Україні найближчим часом переважатиме волога повітряна маса, становиться похмура погода. Очікуються опади у вигляді дощу та снігу, на дорогах ожеледиця. Починаючи з 22 січня, прихід арктичної повітряної маси зумовить відчутне зниження температури. В першу чергу похолодання відчують мешканці східних областей. Там нічні температури знизяться до мінус 10 градусів. У Київській області у четвер та п'ятницю очікується дощ зі снігом. А тепер докладніше. На сході Київської області вдень плюс 2, вночі мінус 1. Протягом доби хмарно йтиме дощ зі снігом. На заході регіону йтиме дрібний дощ, вдень плюс 3, вночі плюс 2 градуси. На півночі Київської області вдень близько нуля, вночі до мінус 2, йтиме дощ зі снігом. На півдні вдень до плюс 5 градусів, вночі плюс 2. В столиці вдень від 0 до 3 градусів тепла, вночі плюс 1. Хмарно йтиме невеликий сніг із дощем. 22 січня відзначається велике державне свято – День Соборності України, яке символізує єдність української держави. Саме 22 січня 1919 року на площі перед Софією Київською відбулася подія, про яку мріяли покоління українських патріотів. На волелюбному зібранні було урочисто проголошено злуку Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Шановні друзі, вітаю зі святом та щиро бажаю мирного неба над нашою єдиною країною.